Ліси хриплять, застуджено, як бронхи. У зоні тиша, тиша гробова, лиш мілітарним привидом епохи Чорнобиль-2 над лісом проплива. Фантом, кістяк, антена дальніх стежень, він прихопив ті сосни під пахви. Там спить їжак, їжак узимку лежень, і ніч йде з ліхтариком сови. Там мох скубе косулька ще не вбита, у пнях живуть древлянські ще боги, там все друкує ратички й копита і вишиває хрестиком сніги. Але ліси, розсунувши плечима, фантом іде, куди його не ждуть, і тільки села мертвими очима його удалеч тоскно проведуть. Йому не треба кленів і акацій, ні голосів, ні мальви на тину. Вже навіть ржавим залишком локацій він може думать тільки про війну. Неясні зорі і не тихі води, на всі ліси нікого і ніде. А він стоїть, він цар антиприроди, і на вітрах антенами гуде.